Топ маловідомих авто, частина 2. І почнемо з Opel Tigra. Перше покоління Opel Tigra випускалось з 94 по 2000 рік. І в GM традиціях на різних ринках продавалось під різними іменами, як Holden Tigra, як Vauxhall Tigra та як Chevrolet Tigra. Побудована машина на платформі Opel Corsa другого покоління, мала двигун 1,4 та 1,6 бензин. Не дуже потужно, але на такі от маленькі розміри, на маленьку вагу їй вистачало. Друге покоління Opel Tigra було дуже схоже на Opel Astra H, але було побудовано теж на платформі Opel Corsa і випускалось з 2004 по 2009 рік. Ставились на них 1,4 бензин, 1,8 бензин та 1,3 турбодизель. Коротше, це такі от прикольні маленькі іміджеві машини. Я думаю, це досить прогнозований і бюджетний вхід в світ купешок, в світ кабріолетів. Бо по суті тут, крім гниючих кузовів і можливих труднощів з механізмом складання даху, нічого такого складного нема. Друге, Ford Ka. Машина випускалась з 96 по 2021 рік. В основному вона продавалась як трьохдверний хетчбек, але найсвіжіші моделі були і в кузові седан, і в такій трошки навіть позашляховій версії. Коротше, цих фордів наробили багато, випускали довго і на певних ринках ця машина людям прям зайшла. Третє, Opel Signum. Це такий от великий хетчбек на платформі GM Epsilon, і в нього є брат Chevrolet Malibu Max. Випускався з 2003 по 2008 рік. Двигунів тут дуже багато, бензинові об'ємом від 1,8 до 3,2 літра та турбодизеля від 1,9 до 3,0 літра. Четверте, Suzuki Liana. Випускалась з 2001 по 2007 рік, мала бензинові двигуни від 1,3 до 2,3 літра та також турбодизель від PSA об'єм 1,4 літри. Могла бути як передньоприводна, так і повноприводна. Була в неї як і механіка, так і автомат. Кузов як седан, так і універсал. Ще відзначилась тим, що з 2002 по 2006 рік використовувалась в Топ Гірі в рубриці «Зірка в бюджетному авто». Але в нас цих машин мало, мало людей про них знають, тому я і помістив цю машину в дану рубрику. П'яте. Renault Safrane. Це машина Є-класу, яка випускалась з 92 по 2000 рік. В Шафрана була величезна кількість двигунів, бензинові від 2 літрів до 3 літрів та дизельні від 2,1 до 2,5 літра. Машина, в принципі, була і є шикарна і мала навіть повноприводну версію. В країнах Близького Сходу автомобіль з такою назвою випускається і досі, але та модель вже створена на базі Samsung SM5. І на шостому місці автомобілі Samsung. Я не буду виділяти якусь модель, але просто хочу, щоб ті, хто не знали, то дізнались, що таке вже давно є. Контрольний пакет акцій цієї компанії належить Renault, а менша частина Samsung, тому всі машини Samsung це по суті Renault під іншою назвою. Надіюсь, колись так і будуть ЗАЗи випускати. Я реально цього дуже чекаю, тому що автокультура, автобізнес це дуже важлива штука. А ЗАЗ це, несправедливо забута марка. Напишіть, що ви думаєте про ці маловідомі машини, яку ви обрали, і якби вам на вибір запропонували якусь одну з них, ясно, що в ідеальному технічному стані і так далі. І чому ви її обрали. Я теж подумаю і напишу в коменти. Ну і підписуйтесь, якщо ви тут вперше, дивіться мої інші відео, у мене вже їх досить багато назбиралось, там ставте лайки, діліться цим відео з друзями, з ворогами, коротше, з ким хочете, з тим і діліться.